Голос Америки Українською і наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Атака Росії на залізничний вокзал Херсона – ще одне нагадування про те, що коли більшість людей відзначають свята вдома з сім'єю, в Україні тривають варварські атаки з боку Росії. Так, на удар російської ракети, який забрав життя одного поліцейського та поранив ще чотирьох людей, відреагувала посолка США в Києві Бріджит Брінк. На Херсонському вокзалі в момент атаки була наша колега-журналістка Марічка Паплаускайте, головна редакторка видання «Репортерс». Із нею поговорила Ірина Соломко.
Протягом дня, е, ну, я намагалася порахувати, це було десь е, п'ять-шість сирен. Е, вони буквально, ну, от одна закінчується, починається наступна, і в цей самий момент ти чуєш вибухи. Тобто, якщо в Києві ми чуємо сирену і такі, нас захистить П П О, і ми не дуже хвилюємося, хоча тут теж бувають е, трагічні влучання, але їх набагато менше. А там це постійно, постійно кудись прилітає. І, власне, цього дня я чула е, ці вибухи, що вони ближчали. Тобто, якщо зранку це було десь дуже далеко, то під вечір це було ближче, ближче, ближче. І от в момент, коли подали поїзд на посадку, е, коли зібралися люди для того, щоб вже е, сідати в вагон, е, в цей момент прозвучав вибух дуже близько. Але він ще не був прямо в вокзал, і в цей момент працівники вокзалу, вони дуже добре зреагували, вони спустили всіх пасажирів в укриття. Насправді це, ну, було питання там кількох хвилин, тому що дуже пощастило, що саме в цей момент більшість людей, вони були всередині вокзалу і вони змогли швидко спуститися. І як тільки люди зайшли, в цей момент прозвучав наступний вибух, і це вже було пряме влучання в вокзал, тобто тряслися стіни, сипалося там зі сталі щось. Але в цей момент більшість людей вже була в безпеці і, на жаль, постраждали ті поліцейські, які допомагали людям спуститися, відповідно, вони заходили останнім. І кілька з них навіть не одразу зауважили, що вони поранені, тобто вони спустилися в підвал, і там це якийсь кількахвилинний е- шок, і потім вони кажуть, в мене там щось. І, на щастя, там були медики, які одразу змогли надати допомогу і, ну, крім одного, на жаль, загиблого. Це момент, коли ти розумієш, що е, може статися будь-що. Добре, якщо ці стіни підвалу витримають, а якщо ні, а якщо нас завалить. Тобто це був момент, коли реально я подумки могла собі уявити, що я можу зараз тут померти. І, ну, це було, це було страшно, але я трималася завдяки тому, що в мене була дуже відважна, поважна місія, тому що е, я приїхала в Херсон і там спілкувалася з начальницею вокзалу пані Аллою Лопатою, і їй от буквально недавно на Миколая подарували кицьку, маленького котика.
Ляля. І е, коли почався обстріл, вона віддала мені цього кота, при тому, що ми перед цим спускалися в підвал кілька разів протягом дня, тому що е, були тривоги, але кота залишали наверху. А цього разу вона мені віддала кота і бігом в підвал. І оскільки вона була зайнята тим, що їй треба було організувати людей, їй треба було приймати рішення, що ми робимо далі, в який момент можна виходити, що з поїздом. Ну, тобто на ній була велика відповідальність. Я пильнувала кота, і я тримала його в руках, цей маленький живий клубочок, і він мені давав якогось такого відчуття життя і дуже мені допомагав. А пані Алла, вона періодично підходила, брала цього котика так собі на плече, обіймала його, потім віддавала назад і бігла далі вирішувати те, що їй треба було. Мені складно сказати, скільки часу ми пробули в підвалі. Так, за моїми, потім я там намагалася зрозуміти, скільки часу це зайняло. Я думаю, що десь півтори години. І весь цей час ми все ще чули вибухи. Причому ми чули і виходи, а це дуже близько, тобто ми чули вихід, і ми розуміли, що от зараз там, не знаю, за кілька секунд, хвилин е, прилетить, і, і воно прилітало. Тому всі люди в підвалі притискалися там одне до одного і чекали, що буде зараз. І потім, ну там, за деякий час хтось вийшов перевірити і сказали, що і вокзал весь розбитий, і що жоден вагон не вцілів. І також, що локомотив не може поїхати. І тоді в цей момент приймалося рішення, що робити з людьми, тому що, ну, їх треба вивезти. Під'їхали шість автобусів, і в цей момент всім пасажирам сказали підніматися на гору. І це теж був такий момент, коли ми виходимо на гору, але відбою ще нема. Тобто, окей, ми там деякий час вже не чули вибухів, але ми не знаємо, чи їх не буде знову. І всі дуже швидко пересіли в автобуси. В автобусі вимкнули світло для того, щоб нас не було видно, і ми їхали через місто. Я просто в цей момент, я сіла просто на підлогу і в цей момент розридалася. Добре, що було вимкнене світло, щоб я не наганяла паніку. Я собі трохи поплакала. Ну, а потім ми під'їхали до Миколаєва. І, по-перше, Миколаїв – моє рідне місто, що для мене теж було дуже зворушливим відчути себе в безпеці саме там. І нас зустріли там е, теж залізничники, і все було дуже організовано. Вони е, до цього моменту вже підготували чотири вагони замість тих, які лишилися в Херсоні, і м, пояснили людям, там, куди, куди треба сідати. І люди сіли за своїми квитками на ті місця, які в них були прописані, і все, і ми рушили. І поїзд прийшов в Київ вчасно, в сьомій двадцять. Сьогодні зранку ми були е, на пероні в Києві, нас там зустрічали теж і керівництво залізниці, тому що всі переживали за, за цей рейс, щоб все пройшло добре зрештою.
Ось такі свідчення Марічки Павлаускайте, головної редакторки видання «Репортерс», яка була на Херсонському вокзалі в момент влучання туди російської ракети. Ми ж продовжуємо з американськими темами. В останні робочі дні цього року Конгрес Сполучених Штатів вирішив відкласти погодження нової допомоги Україні на наступний рік. Також законодавці не продовжили дію закону про ленд-ліз для України. Його вважали запасним варіантом у разі затримок із постачанням військової допомоги для Києва. Яким буде майбутнє американської підтримки для України у дві тисячі двадцять четвертому році та чи існує план Б для додаткового фінансування? В цьому розбиралася наша кореспондентка в Конгресі Катерина Лісунова.
Конгрес Сполучених Штатів не продовжив дію закону про ленд-ліз для України та пішов на перерву, так і не погодивши новий пакет допомоги. Яким буде майбутнє української підтримки вже у наступному році? Та чи існує план Б? Давайте разом підіб'ємо підсумки року в Конгресі та спробуємо зазирнути у рік наступний. Так, американські законодавці пішли на святкові канікули, не погодивши зміни до міграційного законодавства. Саме від останнього зараз залежить загальний пакет допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та іншим партнерам. Загалом цей пакет Конгрес називає додатковим фінансуванням на потреби нацбезпеки Сполучених Штатів. І якщо усі інші питання нацбезпеки викликають небагато суперечок, то питання міграційного законодавства є найскладнішим пунктом цього пакету. Як стверджують самі законодавці, Вашингтон не проводив суттєвої міграційної реформи протягом останніх сорока років із часів президентства Рональда Рейгана. Тож в останній тиждень перед Різдвом як демократи, так і республіканці погодились, що їм потрібно більше часу на перемовини.
Now, Mister President, there will be no more roll call votes this year.
Цього року більше голосувань не буде, але не сумнівайтеся, зимові канікули будуть напруженими та важливими тижнями для Сенату США.
But make no mistake, winter recess will be a busy, important few weeks for the U S Senate.
And negotiations will continue.
Напружені переговори триватимуть, допоки ми не знайдемо рішення.
Перемовини триватимуть у онлайн-форматі навіть протягом перерви на свята, запевняють законодавці. Але що буде далі, коли канікули закінчаться? Найбільшим ризиком для української допомоги у наступному році буде брак часу. Конгрес повернеться до роботи восьмого січня і майже одразу постане перед загрозою шатдауну. Урядовий бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік досі не погоджено. Остання тимчасова резолюція про фінансування уряду має два дедлайни. Одні урядові установи профінансовано до дев'ятнадцятого січня, а інші до другого лютого. Відтак вже в середині січня пакет допомоги Україні може опинитись на другому чи навіть на третьому місці у пріоритетах Вашингтону. Тож все більше експертів задаються питанням, яким може бути план Б для підтримки України. В останні робочі дні Конгрес не лише відклав пакет допомоги, але й не погодив дію закону про ленд-ліз. Як Вашингтон, так і Київ називали ленд-ліз подушкою безпеки, яка запрацює, якщо допомогу Україні не погодять у Конгресі або затримають. Тобто це мало би статися вже зараз.
Ленд-ліз – це додатковий інструмент, який ми будемо застосовувати, сподіваюсь, більш активно, якщо буде потреба, і ми будемо бачити, що завершуються кошти в якійсь програмі.
Формально дія ленд-лізу завершилась таки не почавшись іще у вересні дві тисячі двадцять третього року. Палата представників пропонувала внести продовження ленд-лізу для України іще на один рік до оборонного бюджету Сполучених Штатів. Але цього не зробив Сенат. Відтак у фінальній версії документу, який погодили в останній четвер робочої сесії Конгресу, ленд-ліз для України так і не продовжили. Іншим фінансовим джерелом допомоги Україні можуть стати арештовані російські активи, стверджують оглядачі. Так, видання The New York Times, посилаючись на американських урядовців, повідомляє, що план, як конфіскувати та передати Україні заморожені російські активи, можуть оголосити вже у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Тож залишайтесь із нами як у нинішньому, так і у прийдешньому році. Катерина Лісунова, Голос Америки, Вашингтон.
Будемо безумовно стежити за тим, як ситуація розвиватиметься, зокрема у Конгресі із погодженням додаткової допомоги для України. Тим часом в Україні можуть затримати виплати зарплат та пенсій для майже дванадцяти мільйонів осіб, якщо Захід не надасть фінансову допомогу на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Про це заявила перша віцепрем'єрка та міністерка економіки України Юлія Свириденко. В Ем Ве Еф зі свого боку кажуть, дуже важливо, щоб кошти міжнародних донорів для України надходили своєчасно. Але зазначають, наприкінці року українська влада попіклувалася про те, щоб запас, щоб були запаси коштів на випадок затримки міжнародної допомоги. Більше про це та інше у директора Європейського департаменту Ем Ве Еф Альфреда Кемера розпитала Оксана Бедратенко.
Ukraine is in tough economic situation right now.
Україна в складній економічній ситуації. Все ж цього року вдалося зберегти макроекономічну стабільність, накопичити валютні резерви, навіть провести деякі реформи.
Uh, however, over this year, it has been able to maintain macroeconomic stability, accumulate foreign currency reserves, even perform some reforms.
Що міг зробити український уряд краще?
Uh, what could have Ukrainian government done better?
Uh, first, uh, first, let me actually congrat-, uh, congratulate the, uh, Ukrainian government and all the authorities who are working there on, uh, an excellent implementation of the fund program and overall, uh, program in place, uh, to support, one, macroeconomic stability, financial stability, and generate the basis, uh, uh, for a return of, uh, economic, uh, uh, activity.
По-перше, дозвольте мені по-справжньому привітати український уряд і всі органи влади з відмінним виконанням програми фонду та загалом роботою для макроекономічної фінансової стабільності, відновлення економічної діяльності. Отже, цього року молодці. І, як ви сказали, резерви в хорошому стані, ріст швидкий, ніж ми очікували. Інфляція також уповільнилась більше, ніж ми очікували.
So, uh, uh, job well done, uh, during, uh, this year.
Це дуже важливі досягнення. Справді, вітаю уряд. Щодо того, що потрібно зробити, на чому влада має зосередитися, зокрема наступного року, треба продовжувати реформи, тримати темп реформ державного управління щодо структурних реформ.
And as you, uh, said already, reserves are in a, a good spot. At the same time, uh, growth was faster than we expected. Uh, inflation came also down, uh, faster than we expected.
Чому?
Uh, all very important, uh, achievements.
Тому що це залучить приватні інвестиції для відновлення та відбудови.
And, uh, really congratulations, uh, to the, uh, to the authorities.
Це також переконає донорів, що гроші витрачаються добре на цілі, які підтримують донори.
When I'm thinking about, uh, what, uh, needs to be done and what the authorities need to focus on, in particular for next year, uh, it is, uh, one, to continue, uh, maintaining the
І, зрештою, це допоможе Україні в її стратегічній меті стати членом Є С. Це перше. По-друге, є виклики для бюджету, і влада має продовжувати твердо виконувати бюджет.
щоб забезпечити великі видатки, необхідні за поточних обставин.
Momentum on the governance reform, on, uh, structural reforms effort.
Також треба утримати стабільність боргу.
Why? Because, uh, that is going to, uh, attract, uh, private investment.
Як це зробити? Потрібно негайно виконати національну стратегію надходжень, оскільки доходи потрібні для підтримки витрат.
It will need in the recovery and then also in the reconstruction. It will also, uh, provide confidence, uh, to the, uh, to the donors that the money is going to be well spent and, uh, is, uh, expected to achieve the objectives, uh, which donors are supporting.
Ймовірно, потрібні додаткові кроки, щоб забезпечити надходження протягом року. І треба бути до цього готовими, а також позичати на внутрішньому ринку, щоб фінансувати уряд. І це підводить мене до номеру три.
And, and finally, it will help, uh, Ukraine in its strategic goal, uh, to become a U, uh, E U member country.
Донори мають продовжити підтримку. Кошти мають надходити вчасно. Несвоєчасне надходження донорської підтримки підштовхує уряд до неоптимальної економічної політики і наражає на ризик усі досягнення.
So that's number one. The, the, the second point I would make is, uh, in terms of challenges and challenges to overcome.
Uh, you have touched upon one of the questions I wanted to ask you.
Дійсно, М В Ф продовжує фінансувати Україну. Нещодавно надійшов транш дев'ятсот мільйонів доларів.
Uh, indeed, the I M F continues financing for Ukraine.
Однак щодо двосторонньої допомоги є непевність.
It has just delivered a tranche of nine hundred million dollars.
Як довго Україна може витримати без великих пакетів допомоги?
However, there is uncertainty on the
So the important part, as I said, timely delivery.
Важливо надавати кошти вчасно. В дві тисячі двадцять третьому році донори надавали кошти вчасно.
And, uh, what we saw in twenty twenty-three was timely delivery of So that was a, a great achievement.
Це велике досягнення. Щодо обговорень з великих пакетів допомоги у США та Є С, я маю сказати, що це відбувається в рамках бюджетних процесів, в яких завжди можуть виникнути певні складнощі.
And you are alluding to, uh, the discussions right now, uh, on implementing some of the big, uh, packages in the U S and, and in, in the E U.
Як адміністрація США, так і Європейський Союз віддані тому, щоб провести ці пакети через бюджетний процес і надати кошти.
Uh, I should say, uh, this follows budgetary procedures, and, uh, you, uh, always may have some, uh, uh, hiccups, uh, when, when you go through these processes.
Це дуже важливо. Ми також наголошуємо, асигнування мають надходити вчасно.
Ви згадали про вчасну допомогу.
timely delivery. When will be the uh, first uh, several months of the
Чи буде перші кілька місяців наступного року своєчасно?
Absolutely. We, we expect, uh, that the support will arrive in the first quarter.
Безумовно, ми очікуємо, що донорська підтримка надійде в першому кварталі.
Uh, the, uh, Ukraine, Ukrainian authorities, uh, have taken measures at the end of the year to provide liquidity buffers.
Також наприкінці року українська влада вжила заходів для забезпечення буферів ліквідності. Вони також дуже уважно слідкують за виконанням бюджету в перші кілька місяців, щоб уникнути проблем на випадок, якщо кошти донорів затримаються.
They also have, uh, had a very close look to the budget execution, uh, in, in the first months of the year.
Of, uh, in his last, uh, uh, most recent uh, press conference, Ukrainian President uh, uh, Zelensky referred uh, to uh, the costs of the um, uh, military uh, on uh, the civilian economy.
Нещодавно президент України Зеленський згадав про вплив воєнних витрат на економіку. За його словами, щоб профінансувати одного військовослужбовця, потрібно шестеро платників податків. Тож, чи нова мобілізація занадто дорога для України?
So what we are, uh, supporting and what we are looking in is the budget as a whole,
Ми підтримуємо і слідкуємо за бюджетом у цілому, а не окремими видатками. І ми та донори допомагаємо урядові України під час війни виконувати основні функції, такі як захист вразливих верств населення, виплата заробітної плати, пенсії, оплата освіти тощо.
and, uh, what we and donors are support is that during, uh, this time, uh, of war in Ukraine, uh, the government, uh, uh, can uh, support its core functions in terms of, uh, uh,
Саме на це спрямована програма фінансування обсягом сто двадцять два мільярди.
uh,
Але якщо через війну виникнуть додаткові видатки, то чи готові донори ще збільшити підтримку?
If there is additional uh, cost uh, uh, because of the war, uh, additional burden.
what I also stress very clearly that, uh, it's feasible, uh, to be very clear uh, what we need to see going forward, what we expect is to happen.
Я завжди наголошую дуже чітко, ми очікуємо, щоб генерувались внутрішні надходження зі зміцненням економіки. Економічну діяльність підтримують структурні реформи, краще управління, що забезпечить додаткові податкові надходження.
Uh,
So we are entering another difficult year for Ukraine.
На Україну очікує ще один складний рік. Які будуть найбільші виклики?
Uh, what do you think will be the main challenge?
in our Expectation is uh, that further growth uh, of the Ukrainian economy.
Ми очікуємо, що українська економіка і далі зростатиме, макроекономічна та фінансова стабільність збережуться.
That will be a result of one, maintaining macroeconomic and financial stability.
Ми цілком переконані, що уряд та Національний банк забезпечать результат. Вони справді чудово проводять економічну політику.
And we are very confident uh, that the government and the National Bank are going to deliver on that.
Це стане ключовим елементом. Ми також переконані, що Україна продовжить втілювати структурні реформи, які підштовхнуть ріст економіки в середньостроковій перспективі, а в короткостроковій створять сприятливе середовище для приватних інвестицій.
They have been really excellent in terms of implementing sound economic policy. So that will be definitely a key element. And uh, we are also confident that Ukraine uh, will continue on structural reforms, which will boost uh,
Це важливі речі на наступний рік. На жаль, мушу додати, що є надзвичайна невизначеність через війну, і ця непевність залишиться.
but also in the short term, start providing that enabling environment for private sector activity, for private sector investment, that will also help economic activity.
Однак всі здивувались, як добре в цих умовах війни Україна керує економікою, який прогрес досягнуто в середньостроковій перспективі, щоб зміцнити економіку, зробити її стійкішою і розвивати добробут.
So those are important parts that to be tackled for next next year.
Це гарний старт для дві тисячі двадцять четвертого року. Рік буде складним. Я не кажу, що він буде звичайним, але я дуже поважаю партнерів, яких ми підтримуємо у досягненні цих цілей.
I should also say, unfortunately, there is a massive amount of uncertainty.
Багато оглядачів називають однією з найважливіших подій дві тисячі двадцять четвертого року президентські вибори у США. Президент Джо Байден називає ці вибори битву за душу Америки. Його передвиборча кампанія зосереджена на загрозах демократії, доступі до абортів та питаннях економіки. Однак головний акцент чинного президента Америки на тому, що він альтернатива Дональду Трампу. Про підготовку до виборів та стратегію Джо Байдена у перегонах розкаже Марія Ульяновська.
Із розпалом виборчого сезону Джо Байден намагається переконати американців, що він зробив їхнє життя кращим. Президент наголошує, через свої законопроєкти він створив робочі місця, захистив право жінок на переривання вагітності, покращив безпекову ситуацію із вогнепальною зброєю та доклав зусиль до захисту демократії. Одна із передвиборчих тактик чинного президента – по-панібратськи коментувати речі, які хвилюють пересічних американців, в умовах, які дозволяють йому покрити кілька тем одночасно. Наприклад, коли на заході у Філадельфії, місці, де народилася Конституція США, Байден розповів пожежникам про те, як його будинок одного разу врятували від згоряння. Або коли президент відвідав округ однієї зі своїх найзапекліших недоброзичливців із республіканської партії, щоб розповісти про те, скільки робочих місць він тут створив.
The historic investments we're celebrating today is in Congressman
Сьогодні ми святкуємо інвестиції у місця праці в окрузі конгресвумен Лорен Боберт.
Boebert's district.
Вона одна з лідерок руху МАГА та, як і всі її колеги-республіканці, проголосувала проти закону, який зробив ці інвестиції у робочі місця можливими.
She's one of the leaders of this extreme MAGA movement. She, along with every single Republican.
Або на заході, присвяченому зростанню робочих місць у селі у Міннесоті, коли він поділився своїм досвідом як дідуся із місцевою жінкою.
Зі свого кабінету в Білому домі Байден, здається, впевнений у своїх шансах перемогти найімовірнішого суперника – колишнього президента-республіканця Дональда Трампа.
Як ви думаєте, чи є серед демократів хтось, хто міг би перемогти Дональда Трампа, крім вас?
Ймовірно, їх аж п'ятдесят. Я не єдиний, хто може його перемогти, але я його переможу.
Для багатьох виборців США значення мають цифри. Соціологи кажуть, що найбільше їх хвилює економіка. Але багато хто також вказує на цифру, яку адміністрація Байдена змінити не може – його похилий вік. Байдену вісімдесят один, і він приблизно на чотири роки старший за Трампа. У день виборів він буде на п'ять років старший за найстарішого президента США в історії – Рональда Рейгана. Соціологи від Демократичної партії кажуть, що саме вік обтяжує шанси Байдена. Наразі у штатах, які не є однозначно республіканськими чи демократичними, лідирує Трамп.
Voters are not comfortable with the age of either of our candidates.
Виборців не влаштовує вік жодного з наших кандидатів. Я думаю, що віковий фактор є частиною ширшого незадоволення повторенням історії. Виборці говорять: о, ні, тільки не це, невже знову буде Трамп проти Байдена?
Um, you know, round two, uh, neither of them spring chickens.
Це протистояння відбудеться вже вдруге, і жоден із кандидатів вже не живчик.
Дональд Трамп, якому висунули низку звинувачень у злочинах, проводив передвиборчу кампанію переважно під час своїх численних судових виступів.
He's playing to
Він грає, як би це не дивно звучало, на почутті ностальгії. Трамп говорить, що коли він був президентом, ціни були нижчими, на Близькому Сході не було війни, Росія не вторглась в Україну, Китай був менш сильним тощо.
Байден також додав до своєї кампанії більше в'їдливих коментарів щодо Трампа. Так, нещодавно президент вказав на слова Трампа про те, що той буде диктатором. У Білому домі заявили Голосу Америки, що такі коментарі є неправильними. Ось як Трамп пояснив, що він має на увазі.
Ви можете сьогодні пообіцяти Америці, що ніколи не зловживатимете владою для відплати комусь.
Крім першого дня.
Що це значить?
Я хочу закрити кордон і дозволити нафтобуріння.
Цей сильний контраст між обома кандидатами – саме те, на що роблять ставку вони самі та інші кандидати від республіканської партії. Ясно одне – якщо один із них переможе, американські виборці точно знатимуть, якого президента вони отримують. Аніта Павел, Марія Ульяновська для «Голосу Америки».
І закінчуємо випуск історією про маленьку бібліотеку у селі Стодульці на Вінниччині, яка з першого дня війни стала місцевим осередком допомоги для зе ес у. Зараз волонтери зі США подарували бібліотеці більше сотні нових книг. За останні роки її фонд практично не поповнювався новими виданнями, тож посилку із книгами у селі зустрічали як свято. Місцеві мешканці кажуть, такий подарунок надихнув їх більше читати і ще активніше допомагати українській армії. Детальніше розкаже Ірина Шинкаренко.
До найближчого поштового відділення директорка бібліотеки села Стодульці на Вінниччині їхала півгодини, аби забрати пакунки від волонтерів зі США. У маленькому приміщенні сільської бібліотеки тим часом стало тісно. Чекати на подарунки зібралися односельчани.
Це тільки на нашу бібліотеку чи ще десь?
Ні, це нам таке щастя велике випало. Такий різдвяний подарунок. Для, ну, в мене нема просто слів, для, наскільки це приємно і наскільки це несподівано. І повірити я дійсно до останнього не могла. Аж поки мені вже з нової пошти не прийшло, що посилка прийшла. Ось яка красота. Покидаєте корови свої, свині і, і ходите, і ходите в бібліотеку, читати книги.
То ти... Тут і історичні, і романи, тут що хочеш є.
Бачите? На різні, на різні смаки.
Ще дивіться, якими, якими гарними великими.
У п'яти коробках більше сотні книг для читачів різного віку, різних жанрів – від дитячих енциклопедій про тварин до сучасних видань з історії України.
Ти про ліс, про ліс. Кожного місяця, так? Угу. Для такої маленької бібліотеки, як Стодулецька, такий подарунок – це просто щастя велике.
Лісова пісня Лесі Українки.
Дива трапляються.
Да, да.
Головне в них вірити. Так, головне в них вірити.
Дивіться, хто наш кухар.
О, будете готувати.
Пані Леся працює у Стодулецькій бібліотеці чотири роки. Каже, за цей час їм закупили лише п'ятнадцять нових примірників. Тож нові книги – справді диво для селян.
Книги зараз не поступають, тим більше в такі бібліотеки, як наша, маленькі сільські бібліотеки. Ми зараз списуємо всю російську літературу, то якщо ми її всю спишемо, а її дійсно треба позбутися, то в нас лишиться, може, тисяча книг. І, і, і то вони такі, особливо дитячі книги, вони вже дуже старого віку, яким вже і по сорок, і по п'ятдесят років.
Хоча у Стодульцях мешкає менше чотирьохсот людей, старі книги перечитані ними вже багато разів. Директорка бібліотеки певна, за новими виданнями тут буде черга.
Нічого собі.
Подарунок для бібліотеки зробили учасники книжкового клубу, створеного українцями з американської діаспори. До зимових свят вони організували акцію книгодарування, але щоб взяти участь у ній, учасники мали заплатити внесок на бібліотеку від тридцяти доларів.
По-перше, зробити добру справу, допомогти в Україні закупити книжки і також подарувати людям різдвяну казку, які тут знаходяться. Е, тобто ти платиш тридцять доларів вступ, ці гроші йдуть на закупівлю книжок, але разом з тим ти даруєш новорічний подарунок для людини з іншого штату. Наприклад, мій подарунок полетів в Атланту.
Учасники клубу зібрали майже тисячу доларів. За них зробили замовлення в української книгарні. Найбільший внесок зробила Вікторія, яка давно мешкає у США. Каже, саме з бібліотекою пов'язані її перші дитячі спогади з України.
Я вважаю, що ми, як волонтери, повинні підтримувати українців <clears throat> і українське суспільство не тільки в воєнному плані, але так само в культурному. Тому що, як Черчилль колись сказав, якщо не буде культури, то за що будемо воювати? Українська книжка впливає на те, як люди думають, думки впливають на наші дії, а дії наші впливають на майбутнє.
Допомогти бібліотеці зі Стодульців волонтери зі США вирішили, кинувши заклик у соцмережі із запитанням, який заклад потребує книг. Уже згодом благодійники дізналися, що маленька бібліотека – місце не лише для читання, а й осередок допомоги українській армії. Селяни збираються тут, аби волонтерити для потреб військових.
Чоловік в мене кочегаром працює, був на війні, отримав поранення. Ми з ним їдемо чотири, пів п'ятого години їдемо, я палю в сільській раді, він в садочку. Потім біжу додому, дою корову, відправляю внука до школи. Потім Леся Івановна мені дзвонить, треба прийти. Приходимо, допомагаємо, чим можемо. Тому що в мене це дуже наболіло, бо в мене чоловік з чотирнадцятого року воює і ну, хоч чим-небудь допомогти.
Селяни організовувалися, аби доставляти на передову маскувальні сітки, випічку та консервацію. А ближче до зими в бібліотеці взялися дбати про світло й тепло на передовій.
Самі свічки окопні, сольові грілки на основі ацетату і розпалювачі. Розпалювачі – це ті самі ватні диски, просто змочені в парафіні патріотичного кольору.
І як маю тільки вільну годинку, то прибігаю допомагати в'язати сітки. А коли не можу прийти, не залишити маму, то вдома сижу, рву ці всі лоскутики, ріжу, приношу, дівчата в'яжуть сітки. Ми розпускаємо старі кофти, хто що може, приносить з дому. Це вони в'яжуть нам ці сіт, ці носочки тепленькі, ми передаємо, дівчата передають на, для наших захисників, щоб їм було тепленько в ножки.
Стодулицька бібліотека – це ще й сільський клуб творчості.
В селі люди, вони не мають такого великого вибору, де провести своє дозвілля. Тому бібліотека на сьогоднішній день така дуже, ну, є центром дозвілля. Тут багато різної видів роботи проводиться в цій бібліотеці. Тут і вокально-хореографічні дитячі колективи, і, і танцюємо, і вистави. Це більше було, звичайно, в мирний час. Тут і діти і малюють, і розфарбовують, і читають, і вікторини проводимо.
Нові книги, каже бібліотекарка, допоможуть і дітям, і дорослим відволікатися від тривожних емоцій і ще більше надихають допомагати тим, хто на фронті. А на передовій зараз і чимала кількість їхніх односельчан.
А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ірина Шинкаренко, Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський, В'ячеслав Філюшкін, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.